Спальна кімната власників. Тут розміщено два вікна. З правої сторони у нас іде вікно по рівній частині і йде скос. Тут розміщено дві функціональні штори, карнизи. Ми обрали напівавтоматичні для шторної тканини і на тюль для звичайних карниз. По рівній частині штора закривається до скосу. І на скошену частину ми також встановили шнуровий карниз. І штора у нас повністю закриває сонячні промені. Хочу також звернути увагу на деталь. Отже, шнурок я тримаю в руках. Якщо його пустити, то штора під своєю вагою буде все одно трохи з'їхати, адже дуже великий скос. Тому штору ми закриваємо. І за шторою у нас захований гачок, на який ми кріпимо шнурок. І все. Тоді штора в нас повністю закрила вікно.